За інформацією синоптиків, в Україні дев'ятнадцятого грудня вдень у північній частині і на південному сході країни невеликий дощ, на решті території без істотних опадів. У північно-східних областях на дорогах місцями ожеледиця. Вітер західний, південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі нуль шість тепла, вдень чотири-десять тепла, у східних та Сумській областях вночі та вдень від одного морозу до чотирьох тепла. По Київщині дев'ятнадцятого грудня вночі від плюс чотирьох до плюс одного. Очікувана температура вдень від плюс чотирьох до плюс шести. Дощ, хмарно з проясненнями. У Києві вночі плюс чотири, плюс два градуси, плюс п'ять, плюс сім у день. Очікується невеликий дощ, буде хмарно з проясненнями. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду.